Мене звати Хассан, я родом із Запоріжжя. Я був лиш дитина, та прийшла ця війна. Мій дім перетворила в руїни. Мама сказала: "Йди, сину, ти маєш жити". Вона дала торбу, старий одяг потертий і малу записку, що треба завчити. Поцілунок в чоло, а далі заплакали двоє. Я обіцяв тоді: буду сильний, я зможу йти. Я йду крізь темряву, на самоті вперед прямую. Мої ноги втомились, та серце не знає, що таке страх. Польський кордон, я шукаю там надію, де більше немає гармат, немає розбитих доріг. Я мушу йти, я мушу йти, воля не дасть мені впасти, щоб одного дня я повернувся, забрав маму з пекла війни. Дорога нескінченна, сніг обпікає аж шкіру. Я пройшов поля і дивні ліси вдалині. Я так втомився, хотів зупинитись, та згадав погляд мами. Я мушу дістатись, де рідні на мене чекають. Паспорт малий у руці, мій скарб, що я несу з собою. Я тримаюсь дороги, йду, йду, прямую на світло. Нарешті я бачу контрольний пункт, височіє, я зітхнув, підняв голову впевнено та незламно. Прикордонники, дяді та тьоті, поглянули лагідно дуже, дали вони мені булку і гарячого чаю горня. Вони дзвонили комусь, але знав я, в безпеці, і мій важкий шлях скінчився. Сон такий мирний, бо більше не чути вибухів гучних. Дякую, Польща, я дякую щирим серцем. Я пам'ятатиму завжди цю мою подорож. Хассан, син України, пройшов крізь усе.